Іван Стешенко, сонети. Заграй співцю на кобзі стародавній, щоб гордий спів, розлившися кругом, створив ясу країні рідній славній і дав їй міць не впасти вбитій злом. Заграй співцю, щоб наміри народу, оманені та зганені життям, знайшли колись безмежне світло й згоду, нерушені безправим зловжиттям. Заграй співцю, нехай земля заснула, нехай твій спів між сонних залуна, розбурха ж їх краса подій минулих, дошкулить всіх твоя свята струна. Так дай же спів, лети в блакить душею, і візьмеш ти звитягу над землею.